Зробити площу Петефі менш пішохідною вирішили члени транспортної комісії при Ужгородській міській раді. Відтак клумби з квітами із дороги незабаром перенесуть до лінії бруківки, звільнивши місце для паркування автомобілів. Водночас хочуть встановити паркомати, аби збирати гроші від водіїв. Транспортники обіцяють влаштувати і безкоштовні стоянки.
Якщо ми на Шандора Петефі зробимо розмітку, поставимо все-таки паркомат, так, ціни будуть встановлені виконкомом 2 гривні за годину, так, 15 гривень за добу, то ми мусимо вивільнити якусь ділянку для паркування безкоштовного на довгий час. Це може бути, наприклад, зона біля драматичного театру.
Водії сприйняли можливе нововведення на диво позитивно, вбачаючи в цьому додаткові кошти на ремонт доріг та інші важливі для автомобілістів речі. Утім, вони мають деякі зауваження, зокрема щодо цінової політики.
15 в день. Считаю, что это немного, но не больше. Ну, естественно, чтобы... А лучше, чтобы было бы еще абонементы были очень недорогие. Тогда бы люди, которые даже тут живут, брали бы эти абонементы, кто и заработает, им бы было выгодно.
Тут в прошлый раз были паркоматы, и там человек заплатил, допустим, на час. Он рассчитывал, что за час придет, но опоздал на полчаса. Ему уже 60 рублей плюс. А это неправильно. Значит, паркомат должен быть, допустим, если человек там пришел на час, ну не сразу там, допустим, штрафовать или блокираторы ставить, а дождаться человека и доплатить ту разницу.
Міська рада іще 2 роки тому закупила 9 паркоматів, на які витратила 270 тисяч гривень. Однак апарати так і не встановили через нерентабельність. Із кожного паркомісця Ужгород має платити 3 гривні податку на день. Проблема полягає в тому, що не всі водії розраховуються за паркування, відтак місто несе збитки.
На жаль, відповідно до сьогоднішнього законодавства, змусити платити не зможе ніхто, адже це лише рішенням суду може бути. Але щоб подати в суд, ми повинні отримати від правонарушника ідентифікаційний код, паспортні його дані і так далі, і тому подібне. От я водій, я порушив, ви до мене підходите, я вам не дам ні паспорт свій, ні ідентифікаційний код, ви не маєте на це права. Навіть ДАІ у нас може тільки посвідчення попросити.
Раніше єдиним дієвим способом змусити водія заплатити за парковку було блокування коліс машини боржника. Однак сьогодні це заборонено законодавством. Тож члени транспортної комісії вирішили через міських депутатів звернутися до Кабміну із проханням передбачити в нормативних документах певне покарання для порушників. Пропонують навіть можливі варіанти.
До автомобіля ніхто навіть не торкається його, так, але він блокується з усіх боків металевою, з легких конструкцій, так, металевою огорожею. Тобто автомобіль не пошкоджений, але виїхати він не має можливості.
На певні зміни в законодавстві потрібен час, тож посадовці планують встановити паркомати в Ужгороді на початку осені. Загалом міська влада хоче облаштувати дві великі платні стоянки на площі Петефі та вулиці Фединця. Також паркомати діятимуть на вулиці Толстого, площі Корятовича та інших велелюдних місцях.